Вітаємо всіх! Сьогодні ми з Анічкою запишемо вам маршрут номер 8. Покажемо, як правильно проїхати від сервісного центру 1249, який знаходиться в місті Дніпро. Маршрут буде складатися з таких траєкторій. Ми будемо рухатися по Слобожанському проспекту. З нього будемо повертати праворуч на Богдана Хмельницького, потім на регульованому перехресті будемо рухатися ліворуч по проспекту Петра Калнишевського в сторону журналістів, вулиці Журналістів, потім на вулицю Осінню, з Осінньої на вулицю Каштанову. <clears throat> І знову на Слобожанський проспект, і будемо повертатися до сервісного центру. Розпочинаємо, наприклад, іспит. Перед тим, як розпочати іспит, потрібно обов'язково, коли ввімкнуться камери, обов'язково потрібно налаштувати в першу чергу під себе, для себе сидіння, спинку, кермо. Потім ми налаштовуємо дзеркала. І лише в останню чергу ми пристібаємо ремені безпеки і всіх присутніх в автомобілі просимо пристібнутися. Ми все це вже виконали і тепер починаємо рух. Перед початком руху ми знімаємо ручникове гальмо, вмикаємо швидкість, яка нам потрібна. Якщо це механіка, це буде перша швидкість, якщо це автомат, це буде драйв. І вмикаємо лівий показчик повороту і починаємо рух. Подивилися перед початком руху обов'язково в ліве дзеркало. Так, починаємо рух ми тут прямо. І буває таке, що під час іспиту екзаменатори просять виконати або зупинку, або запаркувати автомобіль в зоні парковки. От ми їдемо і звертаємо увагу, що у нас справа знаходиться місце для паркування. От, будь ласка, Анечка, давайте виконаємо парковку. Для цього ми вмикаємо правий показчик повороту, вимикаємо собі зручне місце і <clears throat> запарковуємо автомобіль. Все вірно, дякую. Так, будемо продовжувати рух. Для цього ми вмикаємо швидкість, яка потрібна, задня швидкість або реверс на автоматі реверс. Вмикаємо правий показчик повороту, дивимося через праве плече у віконечко наше вдальнє, і якщо нікого немає, продовжуємо рух. З'їхали. Так, обов'язково потрібно вмикнути лівий показчик повороту, переключити швидкість і починаємо рух. На нерегульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Під'їжджаючи ближче, ми звертаємо увагу, що у нас попереду знаходиться знак «Уступи дорогу». Ми під'їжджаємо ближче з правим показчиком повороту, дивимося через ліве плече, через праве, на праву перешкоду справа і продовжуємо рух.
Так, тут ми рухаємося за напрямком дороги. Ніякі показчики повороту нам вмикати не потрібно. <clears throat> Можуть попросити виконати зупинку згідно правил дорожнього руху. Ось тут справа в нас знаходиться карман. Виконаємо зупиночку. Вмикаємо для цього правий показчик повороту. І поворот працює в нас до того моменту, поки ми не зупинимося. Зупинилися, виключили показчик повороту. Якщо попросив екзаменатор, запаркували автомобіль, якщо ні, продовжуємо рух. Дякую, Анічка, продовжуємо рух. Вмикаємо лівий показчик повороту, <clears throat> дивимося в ліве дзеркало і через ліве плече, нікого немає, продовжуємо рух. До речі, також ось тут попереду, де ми бачимо зараз грузовий автомобіль, фура в нас їде, так, також можна виконати зупинку. Тут ми будемо на нерегульованому перехресті повертати ліворуч. Для цього ми вмикаємо лівий показчик повороту, бо ми об'їжджаємо перешкоду. І знову вмикаємо лівий показчик повороту, будемо повертати ліворуч, але в першу чергу ми дивимося перешкоду справа, пропускаємо автомобілі, транспортні засоби, <clears throat> дивимося, нікого немає, продовжуємо рух. Так, і ось ми нарешті виїжджаємо на Слобожанський проспект. Тут ми будемо повертати праворуч. Попереду ми бачимо знак «Уступи дорогу» і напрямок нашого руху. Якщо ми навіть не можемо повернути нікуди, крім праворуч, ми все рівно вмикаємо показчик повороту правий. Вмикнули, подивилися, що по головній дорозі в нашій смузі ніхто не рухається, ми <clears throat> виїжджаємо і продовжуємо рух. Тут на світлофорі зупиняємося до стоп-лінії і чекаємо, поки загориться наш сигнал світлофору. Якщо до того моменту, поки ми не під'їдемо до стоп-лінії, в нас справа зараз знаходиться тролейбус. Якщо до того моменту, поки ми ще не під'їхали до стоп-лінії, тролейбус включить лівий показчик повороту, ми маємо його пропустити, тому що він знаходиться в кармані в населеному пункті, а згідно правил дорожнього руху ми їх повинні пропускати. Так, загорівся зелений сигнал світлофору, ми продовжуємо рух. Так, якщо попросять екзаменатори, наприклад, виконати зупинку в дозволеному місці згідно правил дорожнього руху, майте на увазі, що ось тут, вздовж забору, по Слобожанському проспекту, ми можемо виконати зупинку. Для цього потрібно включити правий показчик повороту, подивитися, якщо в нас немає 10 метрів до заїзду-виїзду до прилеглої території, то ми можемо виконати зупинку і продовжуємо рух прямо.
Оскільки далі у нас зараз буде розмітка і наша смуга дозволяє рух тільки праворуч, нам потрібно перестроїтися в другу смугу. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, завчасно ми показуємо свої наміри і дивимося, якщо нікого немає, якщо смуга вільна, ми можемо перестроїтися. Так, перестроїлися в другу смугу, завершили маневр, це тобто повністю машину заховали в смугу і виключили показчик повороту. Так, проїжджаємо ми ці з'їзди, проїжджаємо зупинку міського транспорту і нам потрібно перестроїтися в праву смугу, тому що саме на цьому регульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Звертаємо увагу, що саме наша смуга дозволяє рух тільки праворуч. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту і зупиняємося, бо в нас тут ми бачимо, що в нас додаткова секція, яка буде дозволяти нам рух. Чекаємо, поки вона не загорить. <clears throat> Так, дозволений сигнал світлофору, ми продовжуємо рух. Повертаємо праворуч. Потихеньку, обережно, бо в нас зліва знаходяться дві суцільні лінії, на які ми не маємо права наїжджати. І тут ми продовжуємо рух прямо. Дивимося попереду, звертаємо увагу, що в нас нерегульований пішохідний перехід. Переконалися, що немає пішоходів, ми продовжуємо рух прямо. І ось тут в нашому напрямку зараз одна смуга, і ми тут ніде не маємо права виконати зупинку, якщо тільки заїхати на парковку. Звертаємо увагу на знаки. Наша смуга в нашому напрямку з'являється вже дві смуги. Анічка, скажіть, будь ласка, де ми тут можемо виконати зупинку?
Ось дозволене місце від виїзду. Давайте будемо тримати не менш ніж 10 метрів. Да, проїжджаємо з правим показчиком. Подивилися в праве дзеркальце, велосипедистів немає. Роблю зупиночку, вимкнула показчик і зняла з передачі. За необхідністю запаркувала транспортний засіб.
Так, добре, дякую.
Саме в цьому місці.
А чому саме в цьому місці дозволена зупинка?
А подивіться, що від виїздів у нас є 10 метрів, від зупинки громадського транспорту 30 метрів у нас зберігається.
Так, і коли в нас стоїть транспортний засіб зупинений, від нашого транспортного засобу буде 3 метри для нашого об'їзду, так?
Саме так, дві смуги у даному напрямку.
Добре, все вірно. Продовжуємо рух, дякую.
Так, і далі на регульованому перехресті будемо продовжувати рух ліворуч. Для цього нам потрібно перестроїтися в ліву смугу. Завчасно ми вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, нікого немає, перестроїлися. І ось тут вмикаємо лівий показчик повороту трішки пізніше, бо звертаємо увагу, що у нас попереду зліва є заїзд до житлової зони, прилегла територія, так? І ми проїдемо цей заїзд і потім лише будемо включати лівий показчик повороту. Добре. Ось ми проїжджаємо заїзд, вмикаємо лівий показчик повороту, у нас горить зелений сигнал світлофору, повертаємо ліворуч. Так, повертаємо ліворуч, обережно, бо в нас справа, ми бачимо, знаходиться велосипедна смуга, а зліва дві суцільних. Їдемо так, щоб ми не наїхали ні на суцільну та, що справа, ні на дві суцільних, ті, що зліва. І будемо продовжувати ми рух прямо <clears throat> по проспекту Петра Калнишевського. У нас попереду нерегульований пішохідний перехід. Звертаємо увагу, що людей немає, ми продовжуємо рух прямо. <clears throat> Так, бачимо, у нас попереду обмеження швидкості 40 км за годину, і далі буде нерегульований пішохідний перехід. І звертаємо увагу ще на знаки, що у нас попереду буде круговий рух. <clears throat> Під'їжджаємо ближче, дивимося, пішоходи в нас переходять дорогу. Так, Аня, розкажіть, будь ласка, як нам правильно проїхати цей круговий рух?
Так, ну давайте подивимось на знаки. У нас перетин з головною дорогою, так, дати дорогу. Завчасно вмикаю показчик повороту, так як ми одразу рухаємось на виїзд з кільця. Дивлюся через ліве плече, хто зліва на кільці, нікого в мене немає.
Правий, да? Угу. Угу.
Під'їжджаю ближче, пішоходам маю надати дорогу, вже почали свій рух. Чекаю.
Так, пішохід пройшов, закінчую маневр і вимикаю одразу показчик повороту після закінчення маневру.
Угу. Дякую. Далі ми бачимо, що в нашому напрямку дві смуги. Так?
Саме
Продовжуємо рух прямо, обмеження швидкості. І знову нерегульований пішохідний перехід. Так.
вже прийняли рішення пропускати, да, так як пішоходи вже стояли.
Да, вони почали рух, і ми пропускаємо обов'язково пішоходів.
Угу. Угу.
І продовжуємо рух після завершення, як вони пройшли вже <clears throat> проїзну частину. Продовжується у нас справа велосипедна смуга. Так, далі знову нерегульований пішохідний перехід. І ми продовжуємо рух прямо. На регульованому перехресті будемо повертати праворуч. Знову у нас обмеження швидкості 40 км на годину. Обов'язково контролюйте свій швидкісний режим. Пішоходів немає на нерегульованому пішохідному переході на першому, а на другому ми бачимо, хлопчик-чоловік переходить дорогу, ми його обов'язково пропускаємо. Після завершення ним маневру ми продовжуємо свій рух прямо. Так. <clears throat> Немає пішоходів, продовжуємо рух. Звертаємо увагу, що у нас є напрямок наших смуг. Права смуга дозволяє рух лише праворуч, а ліва лише ліворуч. І ось наше регульоване перехрестя. Після того, як ми проїхали в'їзд до прилеглої території, ми вмикаємо правий показчик повороту. Дивимося, загорається в нас червоний сигнал світлофору, але в нас є стрілочка, додаткова табличка, яка дозволяє нам рух, але при цьому ми маємо пропустити зустрічний транспорт і пішоходів. Аня, будь ласка, скажіть нам, де ми тут можемо виконати зупинку?
Так, ну давайте будемо дивитися. У нас одна смуга в нашому напрямку. Якщо ми зупинимось біля правого краю проїжджої частини, від нашого транспортного засобу до суцільної не залишиться бажаних наших 3 метрів, да, які ми за правилами регламентованими.
Так.
Тому рекомендую зупинятися саме на узбіччі з правим показчиком. З'їжджаю там, де меншенький бордюрчик, щоб нам було зручніше. До повного правий показчик, поки не зупинимось. Зупинилися, вимкнули показчик і перевели на положення паркінг або зняли з передачі, запаркували за потреби.
Угу. Так, дякую. Будемо продовжувати рух.
Вмикаємо лівий показчик повороту, обов'язково дивимося в ліве дзеркало. За необхідності можна подивитися через ліве плече у вікно. Так, як не буде в нас перешкод, ми будемо продовжувати рух. Угу. Так. І далі ми будемо рухатися за напрямком головної дороги. Звертаємо увагу, що головна дорога в нас уходить праворуч. Ми вмикаємо обов'язково правий показчик повороту, тому що бачимо, що в нас наліво теж пішла дорога. Так, ходить дорога. І ще тому, що ми перестраюємося в смугу, яка знаходиться більше правіше. І ось тут зверніть увагу, в нас знаходиться знак стоянка-зупинка заборонена, тому тут ми не можемо робити стоянку-зупинку на протязі 100 метрів, так?
Саме так.
Так. І будемо продовжувати рух прямо знову до регульованого перехрестя. Так, і ось у нас знову знак стоянка-зупинка заборонена. Він буде продовжувати свою дію 50 метрів. Так, тут у нас небезпечний поворот, хоча й знаку немає, але ми це і так зрозуміло. І знову продовжується знак стоянка-зупинка заборонена, який буде діяти протягом 120 метрів. Нерегульований пішохідний перехід, переконалися, що нікого немає, продовжуємо свій рух прямо. Далі ми бачимо знак обмеження швидкості 40. Не забувайте контролювати швидкісний режим. І що це ми бачимо? Перешкода в нас, так? Ми завчасно будемо вмикати лівий показчик повороту, показувати завчасно свої наміри, так? І дивимося в ліве дзеркало, нікого немає, і змінимо траєкторію свого руху, тому що нам потрібно об'їхати перешкоду. Після того, як ми об'їхали перешкоду, повертаємося в своє праве положення. Так, вимикаємо показчик повороту і продовжуємо рух прямо. На регульованому перехресті будемо повертати праворуч. Бачимо нерегульований пішохідний перехід, звертаємо увагу, немає пішоходів, продовжуємо рух.
Так, ось ми наближаємося вже до регульованого перехрестя. Бачимо, що в нас горить червоний сигнал світлофору. І звертаємо увагу знак напрямок наших смуг. Крайня права смуга дозволяє рух лише праворуч, ліва смуга дозволяє рух прямо і ліворуч. Ми, проїхавши в'їзд до заправки, можемо вмикати правий показчик повороту і якщо буде продовжувати червоний, ми можемо продовжити рух, бо в нас стрілочка-табличка. Але в нас горить зелений, ми вільно рухаємося, так?
Саме так. Подивилися пішоходів на виході з повороту.
Так, пішоходів немає, так, і продовжуємо рух. Будемо продовжувати рух за напрямком головної дороги. Звертаємо увагу на знаки, так?
Так, нам треба зайняти крайнє ліве положення, відповідне, з лівим показчиком змістилися, вимкнули і ще раз продублюємо.
Так як ми рухаємося по напрямку головної дороги, то ми рухаємося спокійно. Звертаємо увагу, що в нас знак стоянка-зупинка заборонена, але він для грузових транспортних засобів. Тому ми можемо виконати тут зупинку. Так, виконаємо, Анечка, зупинку, будь ласка.
Саме так. Правий показчик.
Угу.
Подивилися в дзеркальце, притиснемось до правого краю, до безпечного інтервалу. Зупиночка, показчик. За потреби запаркуємо.
Дякую. Продовжуємо рух. Угу. Вмикаємо лівий показчик повороту, звертаємо, обов'язково дивимося в дзеркала. Знову у нас попереду нерегульований пішохідний перехід. І зверніть увагу, знак стоянка-зупинка заборонена, але вже тут для всіх транспортних засобів. Тому тут, хто зупиняється, це всі є порушники. І далі у нас головна дорога пішла праворуч, а ми будемо повертати ліворуч. Для цього ми вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, переконалися, що пішоходів немає в нас на нерегульованому перехресті, під'їжджаємо ближче до перехрестя і пропускаємо всіх, хто рухається по головній дорозі. <clears throat> Угу. Так, і поїхали. Нікого немає, продовжуємо рух. Пішоходів немає на нерегульованому пішохідному переході. І продовжуємо рух. Де ми отут можемо виконати зупинку?
Так, щоб зупинитися 10 метрів було від прилеглої території. Ось тут добре місце для зупиночки.
Так. Дякую. Далі будемо продовжувати рух за напрямком головної дороги. Звертаємо увагу, де в нас знаходиться знак. Саме он вгорі знак, що головна дорога і її напрямок. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, переконалися, що немає пішоходів, і повертаємо праворуч.
Так, повернули праворуч, дивимося, справа в нас знаходиться заїзд до прилеглої території. І ось тут біля каштанів, якомога ближче до бордюру, можемо виконати зупинку. Далі ми бачимо заїзди до прилеглої території, зупинку виконувати не можна. І знак стоянка-зупинка заборонена. Також ми виконувати зупинку не маємо права. Продовжуємо рух прямо. Рухаємося ми, якщо немає розмітки, то рухаємося з правого краю проїзної частини. Так, далі ми бачимо напрямок нашої головної дороги. Так, до речі, а де ми тут можемо? Ми можемо посередині тут виконати зупинку, і після того, як ми проїдемо 10 метрів, ось тут, ось напроти ялиночки, ми можемо виконати також зупинку.
Угу, саме так. Угу. Так, щоб до інженерної споруди, так?
Да, до інженерної споруди.
Угу.
Так, тут ми доїжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту, тому що бачимо знак, що в нас дорога пішла і наліво, і направо, так? Заїжджаємо на нашу інженерну споруду. Ми можемо вимкнути показчик повороту.
Саме коли проїдемо ось цей виїзд.
Да.
Згодна.
Угу. Так, і ось тут ми будемо повертати праворуч. Якраз перед виїздом ми бачимо нерегульований пішохідний перехід, пропускаємо обов'язково пішоходів. Так, у нас знак «Уступи дорогу», ми доїжджаємо, дивимося через ліве плече. Якщо наша смуга вільна для руху, ми продовжуємо рух прямо. І ось ми рухаємося по нашій інженерній споруді. І ми знаємо, що згідно правил дорожнього руху стоянка-зупинка на ній заборонена. Так, а ось ми вже проїхали її і проїжджаємо в'їзд до прилеглої території. А ми тут можемо виконати біля заборчика зупинку?
Так, будь ласка, дозволене місце.
Дозволене місце.
Будемо виконувати.
Дякую. Давайте ось тут виконаємо. В дозволеному місці згідно правил дорожнього руху. Так, вмикнули ми для цього правий показчик повороту, якомога ближче наблизилися до бордюру і зупинилися і виключили показчик повороту. Паркувати автомобіль не потрібно. Дякую, продовжуємо рух. Угу.
Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало обов'язково і продовжуємо рух. Попереду ми бачимо у нас знаки обмеження швидкості. У нас буде зупинка міського транспорту. Як тут правильно нам виконати маневри, якщо ми бачимо, що автобус зупинився на зупинці?
Я рекомендую стояти, чекати саме в цій смузі, бо це саме смуга для всіх транспортних засобів, не тільки для автобусних.
Угу.
Тому, якщо швиденько автобус поїхав, ми можемо не завдавати перешкоди для руху і також продовжити рух.
Угу. Дякую. І продовжуємо ми рух прямо, проїжджаємо заїзд до прилеглої території, <clears throat> проїжджаємо заїзд до заправки, і лише потім ми вмикаємо правий показчик повороту, бо ми будемо повертати праворуч на з'їзд до сервісного центру. Нагадую, що ми рухаємося маршрутом номер 8 від сервісного центру 1249. І ось тут ми також повертаємо праворуч, завчасно вмикаємо показчик повороту і повертаємо праворуч. Звертаємо увагу, що в нас тут відразу на повороті знаходиться знак «Стоянка, зупинка заборонена». Зупинятися ми не маємо права. Попереду ми бачимо перешкоду, обов'язково будемо її об'їжджати з показчиками повороту, бо ми міняємо траєкторію руху. Якщо, наприклад, у вас назустріч буде їхати транспортний засіб, ви повинні зупинитися, пропустити, бо саме на вашій смузі є перешкода. І ось тут ми вже під'їхали до того місця, де починався іспит. І в будь-якому місці, наприклад, ось тут справа, якщо екзаменатор попросить виконати зупинку, ви зупиняєтеся, вмикаєте правий показчик повороту, зупиняєтеся, паркуєте автомобіль, виключаєте показчик повороту і чуєте найщасливіші слова «Іспит складено». Все.